Тоді хотів би ще обговорити трошки іншу тему, такий інформаційний блок, і хотів би почати з виступу Папи Римського Франциска для католицької молоді в Санкт-Петербурзі. Там по відеозв'язку понтифік сказав такі слова, я змушений процитувати для повноти контексту, він сказав, цитую, «Ви спадкоємці Великої Росії, ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини, ви спадкоємці Великої матінки Росії, йдіть уперед із цим». Ну, в українському МЗС майже одразу дали цьому оцінку, назвали проявом ідеології імперіалізму з вуст папи. І от таке питання, як так виходить, що за півтора роки війни, особливо коли ми вже чули від Ватикану і засудження війни, і слова на підтримку її цивільних жертв, ну, з вуст папи звучать подібні слова?
Дивіться, папа повинен приїхати в Україну. Це мій меседж українським політикам, українським дипломатам. Привезіть його сюди. Він зміниться. Він людина в будь-якому випадку. Він, крім того, що він релігійний лідер, політичний лідер, він людина. Коли він побачить Херсон, де дамба змила людей, де дамба змила життя, де він побачить катівні в Ягідному, в Чернігівській області, де тримали 300 людей, коли він побачить катівні в Запорізькій області, коли він побачить катівні в школах Харківської області, він змінить свою думку. Повозіть його 2-3 дня по Україні і покажіть оцей російський так званий гуманізм, якого не існує в природі. І ви тоді зрозумієте, що папа може робити інші заяви, бо цю заяву явно писали російські радники, якісь заслані туди ФСБшники. В Росії вистачає ФСБшників в рясах, ви це прекрасно знаєте. Половина тих, хто ходить в Росії в рясах, це і є ФСБшники. Ну, от якраз таких католиків йому заслали, які от дають йому ось такі поради. Але ці поради не мають нічого людяного. Це військові меседжі, пропагандистські меседжі, ФСБшні меседжі. Ну, от, а папу треба зробити, щоб він дійсно зрозумів об'єктивну ситуацію і цих радників грязною мітлою вигнав з Ватикану. Бо, наприклад, фраза, от я вам скажу, ну, знову ж таки, ми з вами там не спецслужби, ми не можемо там знайти, хто це писав, да? Але ми можемо зробити прості речі, аналіз, ну, наприклад, філологічний аналіз. От я вам скажу, що фраза «церква вам не таможня і ніхто не повинен вирішувати, хто може пройти кордон, хто ні», це не італійська, це не католицька, це не аргентинська фраза, папа аргентинець, да? Це російська фраза. Церква вам не таможня. Це з Росії. Це чистий московський жаргон. Розумієте? І ось це, типу, демонстрація того, хто писав. То якщо зробити такий простий дитячий філологічний аналіз, можна сказати, о, Так називаємо браття росіяни, розумієте? Тому папі треба посадити українських радників. Взагалі, моє враження, папою повинен бути українець. І наступним папою точно повинен бути. Так само, як свого часу поляк був папою. Через що? Через страждання польського народу в Другу світову війну, який чи не найбільше тоді постраждав. Ну, давайте піднімати в світі питання. Ну, у нас є блаженніший Святослав, який може бути прекрасним папою. Я думаю, найкращим папою в світі за всі його часи. Давайте говорити чесно, український народ зараз страждає не менше в порівнянні з тим століттям, в якому ми живемо, ніж ті папи, які назначали за страждання їхніх народів раніше. Давайте про це говорити. Ми бачили заяву, він сказав, що, типу, він дуже дипломатично, до речі, сказав. Ми розуміємо, що він між двох вогнів, між своїм духовним і керівництвом, да, і вертикальним керівництвом, і з іншої сторони, між своїм народом і своїми вірянами. Але він робив цю заяву для Бога. І він сказав, що вибачте, але, типу, папа, я думаю, що ви не підтримуєте цей імперіалізм, я думаю, що ви помилилися, або ті, хто навколо вас, говорять вам не зовсім правильні речі. От, і мені здається, що це повинен бути наступним папою. Ну, от, і я думаю, що світ від цього стане кращим, коли українське духовне лідерство буде вести вперед. Ну, от, а те, що зараз говорить цей папа, це сором для Ватикану, це сором для нього самого, і це сором команді, яка йому це підсунула. Пам'ятаєте, в папи були помічники, які ставили лайки там дівчатам легкої поведінки і дуже таких непристойних <laughs> виглядів. От мені здається, що це одні й ті самі люди, які сиділи з його інстаграму і які вчора писали цю імперську антиукраїнську промову. Вибачте, але в голову цих малих росіянців нічого святого не з'явилося, що він розказав про велику Катерину і Петра, який вішав людей, які не встигали корабль йому построїти. Знаєте, чому голландські інженери йшли від Петра, втікали просто від Петра, бо вважали його людожером і тираном. Тому що він вішав людей на вулиці на фонарях, бо вони не встигали в той день, як Петро хотів, збудувати йому корабль. Він вішав їх. І це є в мемуарах голландських інженерів. То що папа підтримує, щоб людей вішав? А давайте подивимося, а що роблять російські солдати тут? Хіба не таким займаються? Не справами Петра займаються. Великого Петра, великої Росії. Обоссаної від початку до кінця держави, якої не повинно бути на цій планеті. І Україна зробить, що її не буде. Але папа зараз робить ведмежу послугу цій фашистській, тупій, примітивній державі. Ми розуміємо, що для Ватикана не вперше допомагати фашистам. В Другу світову війну флот Ватикану вивозив фашистів, захованих в жіночі спідниці, разом в вантажних відсіках. Ну що, не було хіба такого? Давайте подивимося документи. Чи вивозили вони їх? Вивозили. Чи допомагали вони їм грошима? Допомагали.
А банді Муссоліні допомагали виїхати з фашистської Італії після програшу? Допомагали. Так от тепер третій. Був Гітлер, Муссоліні, а зараз додали Путіна, який теж, до речі, любить ходити в жіночій спідниці. Тільки поки що ще не виїжджає в Аргентину. Але ми це зробимо. Україна – це той пістолет, який застрелив Гітлера, і той пістолет, який застрелить Путіна. Повірте, ми цього досягнемо. Бо якщо говорити про релігійні історії, то якраз таки порівнюючи з Росією, то це небо, да, це рай і пекло. І держава, яка якраз таки стоїть на світлій стороні, вона переможе. Тому що їй буде допомагати весь світ. Всі країни світу будуть допомагати нам проти цієї імперії зла. І ми свого досягнемо, скільки Папа Римський не робив. Бо може бути Папа Римський, а можуть бути віряни. В папи мільярди вірян, але вони його не підтримують в цьому всьому, що він сказав. Тому це буде на нашій стороні. Я в це вірю.
Я чому також запитую це запитання? Тому що, в принципі, от вчора ми також бачили статтю Більд, де вони розшифрували, отримали розшифровки бесіди на початку війни, тобто в березні 2023 року, якщо я не помиляюсь, 4 березня між Шольцем та Макроном, коли вони обговорювали реакцію Путіна на їх, зокрема, погрози санкцій, і вони от говорили, що ми зовсім не розуміємо Путіна, тому що він не боїться санкцій, йому начхати на наші погрози, і він має якесь там конспірологічне мислення. І ми бачимо, в принципі, що багато лідерів якби змінили свою думку, але от є і приклади того, що за півтора роки не змінюється це, ну, якби образ Росії в очах деяких лідерів світу. На вашу думку, чи просувається цей процес і наскільки швидко він просувається?
Дивіться, Росія не міняється в головах і в спічах тих політиків, які від Росії отримують гроші. Хочете подивитися структуру інвестицій Банку Ватикану, так ви там знайдете рублі. От вам і відповідь. Ну, наприклад, давайте візьмемо Герхарда Шрьодера, да, і подивимося, чи змінився в нього образ Росії? Ні. Але він у всіх наглядових радах, там, де пише слово «Газпром». І четверту дружину він отримує за рублі. Давайте подивимося, наприклад, Ангелу Меркель, путінську доньку і повію, да? Політичну. Так а що? Ну, а що їй мінять думку? Так він же ж її створив. Він зачищав її, ФСБ зачищало її політичних конкурентів, коли вона росла як канцлер. А потім вона підписала з Росією супервигідні контракти. І їй це дуже подобалось. І зараз вона теж не хоче виходити з цієї пози. А візьміть Миколу Саркозі, який підписував, змушував Саакашвілі підписати так звані невигідні йому мирні угоди. Так звані мирні, але не так звані вигідні.
Да? Ми бачимо інших пропутінських політиканів, які за 30 срібників готові продатися. І себе, і свою задницю, і державу свою готові продати. А ще купа зараз з'являється, які Україну готові продати. Але є проблема, вони Україною не володіють. Україною володіє український народ і збройні сили, які і захищають і народ, і державу. Ось в цьому їхня проблема. Але, типу, з цими політиками теж треба розібратися. Путінська корупція має бути розкрита. Так само, як педофілійні скандали Ватикану і католицької церкви. Пам'ятаєте фільм, який отримав Пуліцерівську премію? Який знімали і в Бостоні, і в Чикаго, як священники займались педофілією з дітьми. Ну, показали ж. Так само треба показати про путінську корупцію в Європі. Перший, хто покаже фільм, скільки мільярдів роздано західним європейським політикам, той отримує Пуліцера і буде найвідомішим журналістом в світі, хто докаже і покаже. Слухайте, а що, Ле Пен міняла свою думку про Путіна? Так Ле Пени від діда-прадіда в росіян гроші беруть, розшатуючи французьку демократію, що потім призводить до вбивств, смертей на вулицях, мітингах і багато чому іншому. І може качнути Францію в дуже незручну праву фашистську нішу. Хоча Франція ліва держава і завжди такою була. Розумієте? Тому це треба підняти, це треба розказати. Я думаю, це теж наша місія – розказати про корупцію, а чого сидять в Куршевелі. Да, українці це роблять, і багато українських видань, і українських журналістів про це говорять, про Куршевель, про Монако, про Іспанію, де вони там сидять, про Майамщину, ну, от, про Дубайщину. Ну, то ж розказують. <clears throat> Але мало, треба більше, треба показати офшори, треба документи, треба Кремлін Лікс робити, розумієте? Виток кремлівських документів треба робити, показати, де путінські гроші лежать. Так Путін, Ілон Маск сам говорив, поки не сів на путінські гроші, що Путін найбагатша тварина в світі. Розумієте? Нема багатших тварин в світі, ніж Путін. Навіть серед людей. От, і ось це проблема. А де ці гроші лежать? На яких офшорах, на яких кайманах? Нам зараз державу відбудовувати. Нам треба буде гроші. Чиї гроші будуть краще, ніж путінські. Ось це наша позиція. Давайте знайдемо їх, давайте покажемо і висвітлимо, і зробимо його жебраком, щоб він гроші, щоб хліб не мав за що купити. Не то, що цим виводку кабаєвських цих дітей, які, до речі, і не він робив, але ти подумаєш, що це його, щоб не яхту ремонтував, що там команда Навального показала, а щоб хліба не було що купити, розумієте? Ось це наша задача, і треба це все показати.